Одна війна, два виміри. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І от нещодавно у Рівному пройшов благодійний концерт та аукціон, і його назва «Одна війна, два виміри». І сьогодні організатори та учасниці цього благодійного вечора у нас в гостях. Отож, Микола ЧЕЩЕВОЙ, виконавчий директор футбольного клубу «Верес» та депутатка Рівнеради, волонтерка Катерина Марчук. Вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Отож, пане Миколо, в першу чергу хочеться привітати вас і всю вашу команду із перемогою над столичною «Оболонню». Але сьогодні більше не про футбол, а більше про підтримку наших воїнів, зокрема вашим клубом і рівненськими бізнесменами і волонтерами. Отож, розкажіть більше про благодійний вечір. Чому от така назва «Одна війна, два виміри»?
Добрий день. Дякую за привітання. Ну, тематика вечора, вона вже була в нас продумана за декілька місяців до самої події. Чому така назва? Бо у нас війна одна, але два напрямки, яких ми маємо захищати. Перший напрямок – це наші кордони і наша незалежність, і другий напрямок – це наші діти, наше майбутнє і та країна, в якій будуть саме ці діти жити. Тому одна війна, два виміри – кордони і діти.
Власне, пані Катериною, от як вийшов такий тандем, так? От футбол і військові благодійного вечора?
Ну, взагалі я скажу, що <clears throat> з футболом я не так вже дуже активна фанатка була до моменту, поки ми не познайомилися з Миколою. Але ми, певно, в Рівному даємо показники, та й в Україні великі по організації збирання донатів, як на благодійних вечерях, як на будь-яких концертах, так, вуличних. Тому якось так нас і Бог звів, певно, для того, аби показати максимальний результат, який ми тільки можемо зробити. І я думаю, що нам це вдалося, тому що в зарашній час дуже важко все це робити і організовувати, коли в тебе немає якогось результату. І ось зараз дуже весь інтернет, приголомшлива новина, що в Львові там зібралися бізнесмени, зібрали 110 тисяч гривень і так далі. Але ми знаємо, в чому це причина. Там не були правильні організатори, які зможуть і знають, як зробити так, аби максимально зібрати донатів. Ну, нас же ж вийшло.
100%. Ми не були знайомі, але ми почули і нам підсказали, що є така організація, є Катерина, яка має досвід в організації таких благодійних вечорів. Ми до цього теж організовували, але це були трошки інші масштаби. І в такому тандемі, в такій колаборації Верес залучив Катерину, і вони нам допомогли, і ми зібрали непогані кошти.
От ви кажете, що організовували раніше інші вечори і заходи, вони відрізняються від того, які це були з тим, от в чому різниця?
Мабуть, в масштабах, мабуть, в запрошених гостях. Ну, тобто нам допомогли реально залучити цікавих людей, потужних бізнесменів місцевих. Так само в нас, можливо, не такі знайомства, не такі ресурси. Нас знають всі, але ми завжди до цього запрошували найближчих людей до клубу. Всі, хто і так поряд з нами завжди. Ну, мабуть, в цьому різниця.
А хто став учасниками цього благодійного заходу?
О, це, мабуть, 70-80 людей з різних напрямків. Но в основному це бізнесмени.
Ну і найголовніше в сьогоднішній час дати людям емоцію. Або от коли ми підбирали лоти, коли це футбольні лоти, це повністю було за хлопцями, тому що якщо це там була футболка Реброва, це потрібно було показати про Реброва, нагадати, та, який це крутий лот, аби людина захотіла його придбати. Тому що найголовніше на благодійних вечерях для бізнесу – це ексклюзивність лоту. Його не може бути, я не знаю, його не можна піти купити в магазин, тоді це можна продати дуже дорого. Там лоти в нас продавалися, максимальний лот – це там, ну, близько 400 тисяч гривень. Ну, це потрібно... Ну, хоча насправді люди, певно, донатили більше.
Да, 100%. І так само, якщо про лоти говорити, то треба ексклюзивність лоту підкріпити емоційністю. Для цього знімається окреме відеопредставлення, пишеться якась історія про цей лот, щоб люди вже, які сидять в залі, емоційно захопились цим і були готові витратити.
То які були представлені лоти, якщо говорити про зі сторони спорту?
Ну, так як в нас було два напрямки, і в тому, в чому ми експерти, це був напрямок один футбольні лоти, це футболки відомих гравців, Лунін, Реал Мадрид, це всі гравці українці, які грають в європейських клубах. Олександр Зінченко, футболка до нас з Лондона приїхала з його підписом. Це м'яч, підписаний президентом Української асоціації футболу Андрієм Миколайовичем Шевченко. Це рукавички воротаря. І другий напрямок – це військові лоти. Це в тому, в чому ви експерти.
Ну, як завжди, кожен наш благодійний аукціон представлений лот від Валерія Федоровича Залужного, а він цього разу в нас був прапор з великим, великим таким надписом, що мир нам потрібен був раніше, тепер нам потрібна перемога.
Розкажіть.
Ну і цей лот вдало продався за 170 тисяч гривень, до речі. І 457-й батальйон. Це батальйон футбольної команди «Верес».
Ну, да, це той батальйон, який ми взяли під свою опіку в плані організації благодійних зборів саме на цей батальйон.
Але настільки вражена, що вперше чую, я дуже багато знаю бригад, дуже багато знаю військових, І логотип у військових – це з Вереса, всі ми знаємо, є вовк червоно-чорний. І на шевроні в 457-го батальйону, ну це перша футбольна команда, коли військові використовують ну, шеврон і повністю взагалі перша футбольна команда в Україні, яка взяла під опіку, ну, там, цілий батальйон.
Ну і взагалі, чому саме 457-й батальйон, бо він там на 70-85% складений саме з рівнян, з Рівненського району бійців. І так склалося, що <clears throat> один з друзів клубу познайомив нас з заступником комбата, замкомбата цього батальйону. І вже з того часу почалася співпраця. Вони звернулись до нас: придумайте нам логотип. Ми запропонували нашого волка. Він доволі таки агресивний виглядає. І саме так військовим підійшов. І вони взяли його, ми зробили пробну партію шевронів для них, і вони роздали бійцям, і далі вже це поїхало.
Цей благодійний вечір мав таких дві цілі – це допомога 457-му батальйону і також підтримка академії, так, футбольної. От, власне, розкажіть більше про футбольну академію, от, що потрібно для її успішного розвитку.
Футбольну академію ми започаткували в цьому році, вона стартувала. А для успішності, мабуть, найголовніше масовість, це кількість дітей, які звернуть увагу на нашу академію, прийдуть до нас займатися. І, мабуть, другий критерій – це фінансування академії. Це те, для чого ми якраз і робили на ці збори, на підтримку саме інфраструктури розвитку академії. І, мабуть, професіоналізм всіх співробітників і залучених людей до роботи саме академії, від тренерського штабу до адмінперсоналу.
То зараз найбільше що потрібно, якщо...
Найбільш потрібне фінансування. Професіоналів нас достатньо.
Угу.
Це найголовніше.
Як можна його залучити, це фінансування?
Спонсорство. Спонсорство, ну, футбольні клуби завжди залучають спонсорів. І Верес, мабуть, в цьому плані в топі українських клубів. 100% ми входимо там в топ-5 клубів, які працюють правильно, як треба, з маркетингової точки зору, з комерційної точки зору, саме зі спонсорами. От. Сам клуб має найбільшу, мабуть, кількість локальних спонсорів серед всіх футбольних клубів України. Ну і от зараз ми окремо шукаємо великих потужних спонсорів саме для академії, бо це великі видатки, великі витрати.
Можна запрошувати?
Можна запрошувати, да, долучайтесь, <laughs> долучайтесь, ми робимо все гарно, красиво, маркетингово.
А як діти охоче йдуть в футбольну академію?
Звісно, звісно. Ну, Верес для Рівного, Верес – це точно бренд. Ми завжди кажемо, що Верес – це маяк міста. Це, ну, взагалі футбол – це та історія, яка об'єднує, яка може об'єднати людей з різними політичними поглядами, релігійними поглядами. От саме футбол, спорт – це, мабуть, наймасовіший вид спорту в світі.
От, і Верес не виключення для Рівного. Це вже такий бренд.
Я вам більше скажу, моя дитина ходить, займається в Вересі, хоча я не знала Миколу, я не приходила на футбольні матчі, ну, тому що це, от в мене Лука ходив там до повномасштабного вторгнення, <clears throat> ну і взагалі, коли можна було відвідувати, бо ж зараз не можна, ну і не можна було. То в мене дитина грає в футболі, і коли він просто почув, що це буде там благодійний захід, і я йду для Вереса допомагати, це були, ну, про те, що говорить Микола, це було щось неймовірне. Ну це для нього просто була за честь. От він прийти і сказати за честь йому, що от мама допомагала в Вересі, а коли я йому показала, тому що на вулиці була футбольна команда вся, я з ними сфотографувалася. І коли я вдома показала фотографію всіма футболістами, ну я не знаю, це таке захоплення дитини. Я, певно, коли роздрукую йому фотографію, він в себе її <laughs> поставить в рамці біля своїх там медалей і так далі. Ну, насправді, академія теж мені близька буде, тому що я надіюся, ми вже <clears throat> цьогоріч вже моя дитина доросте, тому що він чекає там і певні вікові категорії і так далі. Він мені завжди казав, каже, ну почекай, ти ще ж малий, ти ще ж малий. А зараз от, ну, мені прямо ще цікавіше стає.
Якщо от говорити, скільки коштів вдалося зібрати під час цього благодійного вечора, я так розумію, це будуть розділені, так, на потреби 457-го її бригади і також Малої академії, так?
Все вірно, да. Розділення буде 50 на 50, тобто порівну. А якщо говорити про суму, то зібрали ми 3 мільйони 213 тисяч гривень. І так, як вже Катерина казала, на початку вечора президент Народного клубу «Верес» Іван Олексійович Надіїн подвоїть суму в кінці по ітогу зібраної суми. І тому ми зібрали 6 мільйонів 426 тисяч.
Ну, тобто кожна людина, та коли він, ну, казав перше слово своє, він казав, що сьогодні кожна гривня, яку ви задонатите, принесе не гривню, а 2 гривні.
Точно.
Ну, тобто вона подвоїться. І ми з вами разом зможемо і на Збройні Сили України забезпечити всі потреби 457-го батальйону. І бути причетними, повністю розвивати дитячу академію. І я скажу, що це вперше так у нас було на таких вечерях. І ну, воно теж емоційно. Людина розуміє, що я зараз дам, але ну, насправді я даю набагато більше. Це така ключова роль.
Для академії оця сума – це одна як стартовий капітал, це для підтримання достатньо, недостатньо?
Це для розвитку інфраструктури. Скоріш за все, ми купимо мікроавтобус для дітей, добудуємо трибуну на нашій базі тренувальній і якесь обладнання буде куплено для діток.
А для 457-ї бригади, от чи вивчали ви потреби їхні, що буде куплено за ці кошти, понад 3 мільйони?
<clears throat> Так, ми відразу отримали були список, тому що тут Не співорганізатори, організатори заходу повністю довірили телефони військових, так як ми вже знали, що нам потрібно відео від них, лот від них, тому що це найдорогоцінніший лот отримати саме від того батальйону, для якого ти збираєш кошти, і показати відео про хлопців. Це найважливіше, що може бути на вечорі. І знаєте, я вам так скажу, що ми познайомилися, і насправді, коли йшли на той захід, я чи не вперше так переживала, тому що я казала, можна, нам потрібно дуже, аби приїхало пару людей, аби люди їх побачили, військових. А вони кажуть, зрозумійте, ми не можемо навіть з позиції замінити ніким, тому що всі трьохсоті, всі в лікарні. І ти просто розумієш, що ти наче словами можеш це перенести, але ти цю емоцію не передасиш, коли тобі каже так, коли каже тобі так військовий. Але приїхав таки один представник від батальйону, і перше питання, яке я йому задала, як ви себе тут почуваєте? Ну, тому що я розуміла, що він от прямо, знаєте, тут не прибільшуючи, казати, що він прямо з позиції приїхав на добу, аби бути представником батальйону. Відповідь взагалі його була чудовою, так тихо, спокійно, нічого ніде не стріляє. Але я скажу, я знала, які в нього будуть емоції, коли він прийде на вечерю. Я відразу його підготувала, що це нормально буде, ну, куча людей, куча світла, і йому може бути некомфортно, тому що це повністю альтернатива. Тут гості приходять, а ми робимо все красиво, нам допомагають декоратори. Всі все безкоштовно роблять, оце найголовніше. І я скажу, що коли він прийшов туди, я думала, він розгубиться. Можливо, він, я не знаю, ми його попередили, як це буде. Но він, коли говорив своє слово, я навіть не згадаю, 7 тисяч доларів продали їхній лот, аби ви зрозуміли. Все залежало від того, як скаже військовий. І він говорить дуже сильно. Після того, коли ми закінчили, він каже, що серйозно? Це ці гроші всі ці будуть, так? Ну і ми зможемо потреби. Ця людина поїхала вранці вже на фронт і з емоціями, з відео для інших хлопців, просто показувати, наскільки футбольна команда «Верес» ними опікується, і ще додатково просто, ну, він хоча вже поїхав з дронами, бо гості подарували дрони, і він каже, це вже можна чи потім? Ну ні, звісно, вже, це ж для вас. Ми зробили більше, ніж захід. Ми зробили, знову ж таки, підтримку для наших військових, аби вони побачили, що ми тут є надійним тилом і ми будемо все робити і навіть більше. Ну, це...
Ну і, мабуть, медійним представленням цієї події ми маємо приклад подавати. Так само іншим клубам організовуйте саме такі заходи, такого масштабу, таких сум. Рівне невеликий регіон. Є Київ, є Львів з потужними клубами футбольними, де можна залучити так само багато бізнесу.
Ви організовуєте дуже багато вже благодійних вечорів. От якщо порівнювати, це такий напрямок, да, спортивний, от як люди сприйняли? Це зовсім інша атмосфера і наповнення, так, от програми.
Ну, давайте говорити так, що це були люди, які люблять футбол, які фанати футболу. От для прикладу, якщо я з дитинства, це зараз я там вже не фанат футболу, ну, в мене просто немає часу, нічого образливого. Була, вибачте, була. Але ціле дитинство я сиділа біля свого тата, біля телевізора, грала «Динамо Київ», і він казав, це м'яч хто зараз біжить з м'ячиком, це кому передає. Я знала всі прізвища, ви не повірите. Я йому казала, просто от такі була озвучка з боку, так скажемо. Тому це було цікаво, дуже цікаво. Ну, ми максимально все робили для фанатів футболу. Ну, а якби, я не знаю, прийшла людина, яка любить не спорт, а, ну, не знаю, що сказати. Ну, ні, в будь-якому випадку це було цікаво, тому що це було емоційно.
Неважливо. 100%.
Але були люди, які, от, наприклад, були на попередніх, так, вечорах, а для них там це стало в новинкою.
Ні. Абсолютно. А, чи новинкою футбольна?
Так, такий напрямок.
Ну так, у нас навіть були тут нові гості, запрошені серед мого кола знайомих, які там взагалі не були на вечерях, ну тому що завжди на вечерях не вистачає місця. Ну, чесно, ну якось так виходить. А це прям такі палкі шанувальники футболу і казали, що серйозно, і ти вже нас навіть звеш на вечерю? Каже, ну просто ви любите дуже футбол. Якби це була якась там інша тема, я би вам не казала би. Насправді, взагалі було представлення і футбольної академії, і дітки виходили з академії в ці залу, і були концертні номери, які співали. Тобто це було поєднання. Аукціони, представлення аукціонів, душевні пісні, дітки, ну, військові, все, знаєте, все було поволі і все гарно вибудовано. Ми дуже старалися.
Чи можна очікувати від вашої колаборації подальших ще майбутніх чи вечорів, чи заходів?
Я думаю, 100%. В нас взагалі, ну, от в народний клуб «Верес», він намагається 2 рази в рік провести от якусь таку подію. Інколи ми просто робимо представлення для наших партнерів і спонсорів, новачків команди, тренерського штабу, якщо є якісь оновлення, наших проєктів, соціальних, комерційних і так далі. Але зараз, я думаю, ми традиційно зробимо наші благодійні вечори. Дай Бог, щоб все закінчилось, Україна перемогла, і нам не треба було збирати на те, що ми збираємо. Але я думаю, на цьому ми не зупинимось.
Ну, в будь-якому випадку я завжди кажу, ми вже знаємо, як це робити, будемо збирати на відбудову. Але ось ти, Микола, нагадав, 457-й батальйон, як і всі військові, нічим не відрізняються своїми запитами. Це дрони, це реби, це старлінки і автомобілі. Ну, тобто абсолютно, ну, хоча ми сьогодні з Миколою дивилися до кінця весь список, так, і замовлення, тому що є таке бажання і такі амбіції, взагалі ми хочемо всі разом поїхати туди до них і все це завести, і це буде ще одна така емоція. Але ми навіть такі там речі були, які ми не знали до сьогоднішнього дня, але вже ми тепер їх знаємо точно.
Ну, це там дрібниці, які ми потрібно доповнювати, та.
Технічні терміни.
Але запити ті самі.
Якщо зараз говорити от, ну, про підтримку ЗСУ, про роботу якусь там от Верес, от, що він робить в цьому напрямку?
Ми постійно проводимо якісь невеличкі благодійні матчі на нашій тренувальній базі. Влітку ми проводили матч українських зірок і матч ветеранів Вересу. Постійно збираємо, долучаємо бізнес.
Нещодавно також ви у нас були на програмі і анонсували певні такі і волонтерські заходи на підтримку ЗСУ. От розкажіть, які у вас подальші плани, що плануєте?
Скажу спочатку за зарашню акцію, яка відбувається. Ми знову ж таки вже другий рік поспіль об'єднали всі б'юті-салони краси з нашого міста, зібрали більше 100 сертифікатів, адже кожен надав його безкоштовно, кожна власниця, кожна майстриня. І зараз люди, коли зайдуть до мене на сторінку, можуть задонатити 100 гривень. Ми присвоїмо номерок і вже з 15 квітня будемо розігрувати всі ці сертифікати. Тобто можливостей буде виграти і відчути себе, не знаю, ще більш прекраснішою є в кожної жінки або в кожного чоловіка, який подарує цей сертифікат для дружини або для мами чи для сестри, без різниці. Це те, що відбувається зараз взагалі. Паралельно, ну я не знаю, як воно так трапляється, але паралельно все щось відбувається і щодня. Найближчим часом, це що найближче, це ми будемо мати, вчора вже підтвердили 15 червня благодійну вечерю в Львові, гастровечерю таку, як ми робили, і в вересні ми продублюємо вже традиційно теж гастровечерю в нашому місті. Це якщо говорити про глобально. Але не забуваємо, що вже починається тепло, плюс там музичні концерти, музична школа, коли дає концерти, волонтерська міць завжди присутня. Просто нам немає різниці, чи ми збираємо мільйони, чи ми збираємо сотні тисяч гривень, чи ми збираємо 30 тисяч чи 40 на РЕБ. Абсолютно немає різниці. Але ми знаємо, що ми паралельно ще зустрічаємо бізнес і питаємо, ви сьогодні донатили, допоможіть. І паралельно допомагаємо іншим відкривати збори і розповідаємо, як це. Тобто не зупиняємося і, ну, як завжди, рухаємося впевнено до своєї перемоги.
Кожного разу от виникає це питання, чи люди стомилися, чи ні донатити. Як зараз?
Я бачу, що стомилися, але, знаєте, я певно скажу, що не лише стомилися, настільки зараз багато вже, чи не в кожній родині, хтось на фронті, що відкрилися свої потреби для своїх рідних. Тому люди, які постійно заходили і донатили, шукали куди, тепер мають для кого.
І мені дуже хочеться вірити, що це немає присутнього слова втома, що все це просто йде від кожного серця в кожному правильному напрямку, аби підтримати рідних. Тому що якщо ми втомимося, то страшно уявити, що навіть може бути. Тому що кожен вже хоче жити своїм життям, я розумію, я теж втомилася, і дуже чудово було б, якби хтось замінив би, але в нас немає такого варіанту. Тому ми маємо всі разом так само об'єднатися, тому що зараз десь не хочу бути такою, знаєте, красивою тут картинкою і казати, що все гаразд. Ні. Але якщо знову ми не будемо об'єднані, як раніше, то ми об'єднаємося і все рівно переможемо.
Дякую вам за розмову. І хочу
Дякую.
Дякую.
побажати, щоб були успішними проекти, що в спорті і що у волонтерстві. А нашим
Дякую.
Дякую.
телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги», і сьогодні гостями нашої студії були Микола Чещевой, виконавчий директор футбольного клубу «Верес» та депутатка Рівнеради, волонтерка Катерина Марчук. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні сили, донатьте, все буде Україна!